Ми вирушаємо на Вижниччину, щоб відчути подих весни і не втратити ці унікальні миті пробудження природи. У цю пору музика лісу особлива. Зовсім скоро весна стане повновладною господаркою і вже поступово починає рясніти весняними квітами зелений килим землі. Ось так квітковою посмішкою весна вітається з нами. Вони ніжні, тендітні і водночас сильні, бо сніг і мороз їх не лякають. Тут, на території Національного природного парку «Вижницький», чимало галявин, уквітчених первоцвітами.
Первоцвіти – це група рослин, яка нараховує близько 500 видів. Розпускання квітів у них відбувається задовго, коли з'являються перші листочки на деревах. У багатьох первоцвітів забарвлення яскраве, весняне, квіти золотисті, блискучі, неначе сонце, голубі, як весняне небо, бузкові та білосніжне, підсніжники, проліски, ряст, анемона, шафран, цибуля ведмежа – це неповний перелік первоцвітів, які з'являються на території Національного природного парку «Вижницький».
Разом з працівниками Національного природного парку «Вижницький» гуртківці Берегометської загальноосвітньої школи №4 саме зараз досліджують первоцвіти. Адже одним із завдань проекту збереження карпатських пралісів, який реалізує Українське товариство охорони птахів за фінансової підтримки Франкфуртського зоологічного товариства, є залучення підростаючого покоління до природоохоронної діяльності.
Наша школа дуже багато років співпрацює з Національним природним парком Вижницьким. І зараз наші учні працюють над проектом збереження первоцвітів, так як дуже велика увага приділяється охороні навколишнього середовища і зникнення червонокнижних рослин. Та територія, на якій вони проростають, ми за нею ведемо спостереження.
Первоцвіти милують око, дарують сонячний настрій, і тому так часто виникає спокуса зірвати квітку. Проте кожна рослина у природі має своє призначення. До прикладу, первоцвіти чи не єдине джерело живлення для багатьох видів комах.
От як ми бачимо, на пелюстках на кінці є жовта і зелена пляма. Головне призначення плями – показувати запилювачам шлях до нектару.
А ще їхня краса викликає захоплення. Не приховують своїх емоцій і гуртківці.
Квіти приваблюють тим, що вони дуже красиві, на них любо дивитися, і завжди вони самі перші розцвітають.
Мені подобаються ще квіти проліски.
Фіалки, там вони дуже гарні, маленькі квіточки.
Вони дуже гарні, ніжні, ну завжди приємно на них дивитися.
Аби не зривати первоцвіти, працівники Національного природного парку «Вижницький» пропонують виготовити букет власноруч.
Національний природний парк вже котре проводить акцію «Первоцвіт». Протягом цієї акції ми ходимо школами та розказуємо діткам про первоцвіт, про те, як він зростає, про те, чому його не можна винищувати і як можна замінити його альтернативою. Для цього ми проводимо майстер-класи, а зараз ми пройдемо і будемо робити з дітками ось такі гарні шафранчики. Прошу.
Щоб створити такий вишуканий букет із шафранів, потрібно кілька елементарних речей: папір, ножиці, клей і тонка дерев'яна паличка. А далі все дуже просто.
Квітка шафран ніжна і тендітна, вона мені дуже подобається. Вона росте у лісі, в неї 6 пелюстків, вона фіолетового кольору, у неї жовта серединка.
Її не можна зривати, тому що вона занесена у Червону книгу України.
Якщо зривати цю квітку, вам можуть виписати штраф.
Ці діти вже знають, що зривати первоцвіти не можна, краще милуватися ними у природі. Можливо, прислухаються до їхньої думки і дорослі, адже коли букетики ранньоквітучих рослин не купуватимуть, їх не буде сенсу і продавати.
Доброго ранку, Буковина!